Що є на сейлі, тому я буду вам показувати, скоріш за все, сукні. От суконь у нас є на сейлі достатньо, аби їх продавати вам і показувати. Та й час такий, що сукні якраз те, що треба. сорок сорок два, це є українська ікс ес ес. Ось така дизайнерська красивенна сукня. Якщо вам повезло і ви носите S і M розмір, п'ятдесят відсотків, тисяча двісті. Ось така авторська сукня може бути вашою. Ця сукня, яка завжди буде актуальною, завжди буде в гардеробі потрібною. І коли би ви її не одягали, ви ризикуєте отримати море компліментів, бо це одна з наших хіт-топ-продаж модельок. Ну і плюс колір, колір. Тут багато красивого кольору. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Бачите, в шоурумі інша знижечка для моїх підписників. Це є мега велика п'ятдесят відсотків знижки. Ні на сайті, ні в шоурумі таких знижок немає, тільки лише для моїх підписників. сорок сорок два українські розміри.